Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Слава Ісусу Христу! Я радий вітати вас, дорогі друзі. Відстань розділяє нас, але наші почуття, я вірю і бачу, вони є тими самими. Тут відстань ролі не грає. Моє серце з вами, так само, як я почуваю, відчуваю ваші молитви, наша спільна любов, наша спільна віра. І ми йдемо разом, як християни, як діти Божі, належимо до тіла Христового, йдемо до спільної мети. Ця мета – це Ісус Христос, той, що чекає нас у вічності. Але все відбувається у Бога, у Бога відбувається у свій час. А ми, як люди віри, ми знаємо, що прийде час, коли станеться те, що Бог обіцяє нам, що коли не стане сліз, не стане болей, не буде війни, буде мир і спокій там, де Господь царює, і ми будемо царювати з Ним. І хотілося б, що це поки що цього не сталося, коли прийде Христос за церквою своєю, щоб своя Христова церква тут ще збільшувалася більше і більше, і укріплялася, і готувалася до того часу. У мене на серці є Євангеліє Марка почитати разом з вами, перший розділ, з 23-го віршу. У синагозі був чоловік, одержимий злим духом, і закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти. Ти святий, Син Божий». Але Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». Тоді дух злий, стряхнувши його і скрикнувши сильним голосом, вийшов з нього. І всі дивувалися, так що один одного питали: що це таке? Що це за вчення нове, що він з владою наказує духам злим? І вони підкоряються йому.
Ми маємо справу з Богом, належимо до Нього, до Його тіла, який сильний управляти, володіти і давати вказівки тим, кому ми не можемо вказувати. Ті, кому ми свого часу були підвладні, коли були невіруючими. Це сили зла, це сили диявола, це сили того, хто сьогодні воює в Україні нашій. Ми маємо справу з Богом сильнішим за любі сили, навіть як апостол Павло пише про те, що в смерті вже немає жала. Смерть, каже, звертається апостол і каже, де твоє жало? Воскресіння Христове показало все. І знаємо, що прийде час, коли буде Воскресіння Церкви Христової, дітей Божих, і ми зустрінемося з нашим Богом лицем до лиця. Але живемо ще поки. Живемо поки на землі, і хвилювання, переживання, хвороби, на нашій землі війна. Але саме важливим ще є те, що ми сьогодні належимо Богові. Що сьогодні сили зла, які існують навколо нас, приносять спокуси, приносять різне, і часом до думки нашої приходить щось. Але ми звертаємось до Бога. Ми маємо справу з Ним, і Бог гарантує і каже, при умові, що ми будемо вірними Йому, що якщо навіть диявол захоче спокусити нас, то апостол Павло пише, він не зможе, не дозволить, щоб ми могли нести спокуси, які понад наші сили. Тобто він гарантує і каже, що ви, як діти мої, ви маєте гарантії від мене, але від вас ви маєте бути вірними. Ми читаємо тут в тексті цьому, коли людина страдала, просто страждала, тому що в ній був дух, і повеління дає Ісус Христос. І ми бачимо, що це та сила, яка підкоряється і слову самого Ісуса Христа. І таких текстів декілька є в Слові Божому. Навіть коли було, демони виходили із чоловіка, і вони кажуть до Ісуса, дозволь нам, ми підемо в свиней, туди, і ось там сталася та історія відома для нас. І слава Богу, що ми сьогодні можемо казати, Боже, ми належимо Тобі. Ми не належимо до сили, ми не спілкуємося з дияволом чи з його демонами, ми спілкуємося з нашим батьком, ми спілкуємося з Богом, який нам сказав, що прийде час, чи 70 років жити, чи більше силі 80, ми зустрінемося з ним обов'язково, лицем до лиця. І знаємо, що ця мить обов'язково настане. Хотілося б, щоб ми з вами були до цього готовими. І не тільки ми, але й допомогли ще багатьом людям, які не готові зустрітися з Богом, щоб це сталося. Я дякую Богові за те, що можу кілька слів оцих почитати в Євангелії і поділитися цими думками з вами. Вірю, І надіюсь, і чекаю, і хотілося б ще на землі обняти всіх вас. Люблю вас дуже. Хай Бог благословить. Амінь.